Я з радістю передам вам ченелінг. Я зараз налаштуюсь на ченелінг родових енергій, на ченелінг родових енергій і на ченелінг Плеяди. Плеяди, ви мене чуєте? Звісно. Чи є у вас якісь послання для українців? Звісно, є. Наразі зараз прочитаємо його для нас. Це послання, яке потрібно всім почути. Добре. Ви молодці. Впорались з завданням, змінились. Потрібні зміни й надалі. Вам предстоїть перебудова вас, вашої країни, але ви впораєтесь. Ми допомагаємо і багато вищих світлих цивілізацій допомагаємо. Ще може здаватися, що це важко, але не займе багато часу. Ви впораєтесь дуже швидко. Дуже багато людей пробудились, пробуджуються, тому зміни будуть швидкі та відбудова. Не хвилюйтесь. Ми знаємо, що ви сильні, і вже сталося те, що мало сталося, але що не очікували темні егрегори суті. Ваш рід продовжить своє існування. Дякую. Ви можете світити ще сильніше, вже готові. Ого-го, <laughs> як цікаво. Добре, дякую, Плеяди. Будьте на зв'язку. Зараз звернуся до родових енергій, до родових богів України цієї землі. І та має ця земля, вітаємо, раді бачити, чути. Чи є послання для нас, українців? Звісно, є. Можемо зачитати те, що потрібно вам сьогодні почути. Так, будь ласка, буду вдячна. Багато віків, сторіч, вся земля спала, було чорно, темно, люди спали, не могли прокинутись. Завдяки цим та іншим трансформаціям пробудились та почали творити у світлі. Вам потрібно це знати, що боги вже посеред вас.
Ця земля пробудилась завдяки вам, тим, хто пробудився, та зміниться назавжди, зміну у всьому світі, стане прикладом для всього людства. Людство піде за цією землею і тими, хто тут. Ви приклад для всіх, як спасти себе та свою душу. Почнеться у світі те, що мало початись раніше, завдяки вам і стримуванню темряви було. Тепер піде очищення по Європі. Англія, бачу, трішки пізніше. Зараз Європа включається. Бог посеред вас, сила у вас, любові. Будьте собою, будьте з Богом. Ніхто вас не подолає тоді. Дякую, божественні наставники. Такі надпотужні енергії, дуже плеяди інакша, абсолютна енергія. Тут такі ух, такі дуже м- надпотужні, масивні, я би навіть так сказала м- про них. Так, запитання для плеядам, чи вони будуть допомагати відбудовувати нашу Україну? Звісно, ми вже це робимо. Ще раз вас, тих, хто пробудився. Дякую. Як прокачати свій рід? <coughs> Запитання плеядам. Прокачати себе. <coughs> Запитання родовим богам. Що на Чернігівщині? Пробудження світла. Буде процвітання. Плеядам, ви живете вічно чи певний термін, срок? Як хто? Не всі. Хтось більш довше, хтось менше. Вічний тільки Бог. Родовим богам, як бути українцем, що за кордоном, але серцем і душою вдома? Бути там, повернутися потім.
Бути там, поки не допрацюєте, потім з можливістю повернутися. І запитання родовим богам, чи прокинулись боги світла на Сумщині? Поки ні, в процесі. Запитання плеядам, хто вас може бачити і розуміти, як ви нам допомагаєте, як це можна відчути? Той, хто проводився, бачити серце, можливо, всіх і все. Запитання родовим богам. Дорогі боги, скажіть, будь ласка, на якими низькими якостями нам, українцям, треба працювати? Дуже дякую. Наївність, довіряти всім, лінуватись. Ну і не бути жадібними. Для родоводу, які будуть народжуватись нові українці. Сильні, потужні, могутні, вічні. Таких ще не було. Так от цікаво, через скільки часу почнуть народжуватись такі українці? Дехто навіть з цього року. Ну, не всі, розумієте. Так. Запитання родовим богам. Яка наша найважливіша практика на сьогодні? Бути чистими в помислах, душею. Не завидувати, не спостерігати за зовнішнім, а віддатись внутрішньому світлу, вищому світлу Творця Бога. Так. Запитання родовим богам. З яку якість українців зараз надважливо плекати у собі, це вже було. Як допомогти роду перейти у світло? Перейти тобі, перейти всім. Дякую плеядам, всім нам іншим цивілізаціям, всім богам за підтримку, допомогу. Хочу запитати у родових богів, як можна звільнитись від карми роду, негативної карми. Дякую. Звільнись ти сам, звільняться всі. Як нам, для родових богів, як нам, українцям, звільнитись від страху? Не бачити його, не боятись, іти з Богом. Тоді якраз вся темрява руйнується, коли ти налаштовуєшся на світло.
Родовим богам, підскажіть, будь ласка, чи вишивка хрестиком орнаментів українських впливає позитивно на відтворення України? По-різному, не можна сказати однозначно за всі вишивки. Вони всі мають різні значення. Плеяди, ми всім помічникам велика дяка за поміч та постійну підтримку. Як можемо, як можемо вам допомагати для пробудження Україні? Спочатку допоможіть собі. Запитання плеядам. Як знайти своє призначення у цьому втіленні? Знайдіть себе, відчуйте, що хочете, та робіть. Все просто. Питання родовим богам. Де є місце сили в Україні? Всюди, де ви є світлом, там ваше місце сили. Ви є це місце сили, коли світине. Родовим богам, як ми, люди, можемо їм допомогти, що можемо зробити для процвітання України та матінки землі? Кажу, допоможіть собі. <laughs> Питання рідним богам, як ми можемо дякувати, що робити за підтримку і захист нашого народу, наших воїнів? Бути з Богом, бути з нами, молитись за них та виставляти їх у світло постійно, витягувати з темряви війни та візуалізувати, постійно виставляти в певний купол, в певну такий кокон світловий. Це уявляти. Питань, так, плеядам і всім помічникам велика дяка і поміч за постійну підтримку. Як можемо вам допомогти? Це вже було. А, так, питання плеядам. Як прокинутись і перейти в новий вимір? Бути готовими прокинутись. Не всі готові. Далеко не всі. Як вибрати правильно найкращий шлях в світлі з Творцем, що треба кожен день робити, що робити черкащанам? Як правильно вибрати найкращий шлях в світлі, це плеядам, так? Угу. Вибрати Бога та себе – це найкращий шлях для кожного з вас. Так. Що робити черкащанам? Роз... Розвиватись, відкриватись, дарувати себе. І все буде добре. Для родових богів, коли піде зло з України, чи пробудяться роси... росіяни? Для родових богів, коли піде зло з України. Воно вже пішло, повірте. Ви ще багато не бачите, не знаєте. Чи пробудяться росіяни?
Пробудяться мало, не всі. І не зараз. Ну, ще не скоро. Вони ще сплять. Їм так треба. Ну, пробудеться мало. А чому мало їх пробудеться? Ну, в них інші задачі. В них взагалі так, дивлюся, не так, якби їхня земля, це отак, якби нема коріння, знаєте. Нема історії, нема, так якби там всі позбиралися звідти, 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 таке от щось непонятне. Але й нема якогось такого коріння, нема оцього, знаєте, в землі цих богів, нема оцього, нема коріння, нема оцього початку, нема оцього зародку. Так якби хтось набіг на ту землю, таке от щось, немає божественного зародку в цій землі, крадене все, якесь таке непонятне. Родовим богам та плеядам велике дякую від мого роду і народу. Слава Богу. Так, запитання плеядам: космічні душі на Україні народження, яких і завдання, якщо живуть за кордоном. Дякую. Космічні душі народження країни. Призначення світити, бути світлом, пробудити свою країну за кордоном, яке. Пробудитись там та пробудити інших саме там. Така ваша задача. Е, так, родовим богам, чи є розділ, окрім територіального між слав'янськими народами, коли ми зможемо побачити, пробачити і об'єднати наші серця? Родовим богам, чи є розділ, окрім територіального між слав'янськими народами? Ага. Коли ми зможемо... Так. Роз'єднують ті, в кого темрява. Не можна заставити тих, хто темрява, любити. Потрібно час відпустити, розвиватись самому. А ті, хто готовий пробудитись, прийдуть та приєднаються самі до вас.
Е, так, родовим богам. Для чого так багато українців опинились за кордоном? Для пробудження там себе та інших. Так, щоб включити такі портали світла. Так, питання до родових богів. Як звертатись до родових богів, щоб вони допомагали в духовному розвитку? Звертайтесь до землі, до суші, води, сонечка, вітру, вогню. Це і є ваші боги. Це і є ви в вищих планах. Запитання богам. Хто є предками роду України? Різні багато. Вищі божественні цивілізації проявлені тут на землі. Ну, от мені йде, що їх там і... Ну, багато, багато дуже йде. Там дуже багато різних, немає якогось одного. Так, родовим богам. Чи пробудились на Черкащині наші світлі пращури? Ні, поки ні. Пробудяться. Запитання родового. Чи засяє Донеччина світлом? Не скоро. Засяє не скоро. Через роки. Чи зможуть повернутися українці, яких насильно вивезли в Росію родовим богам? Ага, це запитання родовим богам. Чи зможуть повернутися українці, яких насильно вивезли? Зможуть. Не всі. Не всі готові. Так. Родовим богам. Коли ми зможемо побачити мир і спокій на нашій землі? Родовим богам. Коли ми можемо побачити мир і спокій на... Побачите вже. Будьте ви, будьте в мирі і спокої, і буде мир назовні. Все просто. Боже, такі відповіді просто неймовірні, сонечки. Мене ж, я ж сама слухаю те, що говорю. Родовим богам, скажіть, будь ласка, чи впливає місце народження на людину як місце сили? І так, і ні. В залежності від людини, духу та її призначення.
Що ми можемо дарувати вам з вдячністю за ваше світло та допомогу? Свою любов та відданість Творцю Богу. Родовим богам, як допомогти синочку своєму якоюсь особливою молитвою, щоб він повернувся з полону? Віддати його світ... Віддавати його світло Творця постійно. Тобто, уявляєте, Отець Небесний, і прямо його постійно бачите і віддаваєте світло Творця. Я віддаю світло Творця, цю ситуацію. Отець Небесний, я знаю, довіряю, що ти найкраще розв'яжеш цю ситуацію. Все, відпускати. Дуже важливо. Родовим богам, що зараз потрібно вкладати в підлітків, в молодь саме зараз? Любов, тільки любов, наснагу. Свій приклад. Високий, божественний. Родовим богам, коли пробудяться боги на окупованій Херсонщині, дякую. Ну, швидше, ніж на Донеччині. Значно швидше. Родові боги, що значить прийняти щось, якусь ситуацію? То це, тобто, погодитись і не відстоювати себе. Так, що значить прийняти щось, якусь ситуацію? Це, це тобто погодитись і не відстоювати себе. Ви різні, ситуації різні, не можна сказати так однозначно. Залежить від вашого сприйняття та рівня свідомості. Не для всіх одна відповідь. Родовим богам кринчанки, доля Криму. Я так розумію, яка доля Криму? Яка доля Криму? Угу. Трошки, може, не так запитання поставлено. Зараз щось мовчать родові боги. Скажіть, будь ласка, можливо, яким не найближчим часом. Ну, тобто треба теж конкретне запитання ставити, тому що доля Криму може бути цього року, може бути через десять років, через п'ять, через двадцять п'ять і так далі. Давайте так, що чекає наступних п'ять років Крим? Що чекає на наступних п'ять років загальним Крим? На що налаштований? Так.
Така якась розгубленість. Поки що нічого не хочуть сказати. Чомусь за Крим. Я просто відчуваю, що от він висить просто ні туди, ні сюди. Отак от я відчуваю. Енергія висить. Поки що ні туди, ні сюди. І руйнування ілюзій дуже добре бачу тих, хто там живе, тому що, ну, тобто руйнування їх очікувань і їх ілюзій, якась спокута. Ну, поки що нічого світлого не бачу, якщо чесно. Так, чи можуть родові боги допомогти нашим полоненим, які там у неволі? Допомога можлива, якщо вони самі захочуть, ну, спілкуватися з нами, бути в світлі Творця, бути з нами. Це залежить не тільки від нас, а від вас. На все божественна воля. Так само важлива ваша воля. Так, запитання до Плеяд. Чи чекає, що чекає на Чорне море? Воно очиститься чи пройде трансформації? Зараз таке спрацюємо на це. Передаємо на рівні України чисті програми, щоб ситуація змінилась на найкращу. Так відповіла Плеяда на зараз. Родовим богам дякую за вашу любов, підтримку. Чому відступає вода з усіх водоймів з України? Руйнували землю, руйнували все. Руйнування, яка ми були. Стара система, наслідки старої системи. Родовим богам. От дуже гарне запитання, я запитаюсь, і на цьому будемо закінчувати, тому що воно неймовірне. Так, родовим богам, в чому цінність української землі на планеті? Родовим богам. Цінність, цінність ваша і наша в проявленні Бога через нас, в пробудженні, цінність посіяно на цій землі божественного сім'я, зерна Творця. У цьому вся сила. Зерно проросло, слава Богу. Зерно любові, сили духу, божественної волі, руйнування старих скрепів, старих систем. Створення нової цивілізації. Так, саме так. Українці створять нову цивілізацію. Не вірте, але цей процес вже запущений. Навіть вже не перший крок цього процесу.
Створіть нову цивілізацію. Це є початок. Це є початок та любов проявлена через вас кожному. В цьому є цінність вас і цієї землі.